Все, я так розумію, забудь про тебе, все? Я сама осилю. Я сама осилю, да? Окей.
Опа. Диви, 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 три руки, і що?
Це наше насіння.
Альфа чи може саксон? Що скажеш, саксон чи альфа? Друже?
Та воно ж друг на друга похоже у нас, блин.
І що?
У нас берекет отличается.
Так ти...
Что, да,
Ну, а ну. Ну тут альфа написано. Я думаю, альфа сіє, чи може саксон? Впевнений?
Да.
Все, тоді пройшов, молодець. Не робив я.
А ти що скажеш?
Альфа. Я в цьому році вирішив вас не позорити.
Альфа?
<laughs> А то ви після того случаю перестали до мене приїжджати, так що я знаю, що ви боїтеся цього. Так що
Засипай.
зараз почистимо, все були. Провіряємо і стартуємо.
Так, сюди би чуть-чуть досипати.
Є,
Давай зараз я
дай канал, і наверх. І тут, наверное,
Темнішого, да.
Сюди і туди. Все, тоді давай.
Тоді хватить, да? Три, двічі, розвернуться є.
Ну, я два завжди ходив.
Все тоді, все, поїхали.
Зараз підожди глянемо, де він тут, бо там буде глибше, поняв?
Ні, ну давайте чуть-чуть ми.
Ні, нормально, нормально.
Ось, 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 ось.
Я думаю, нормально, дивися.
Ну, сантиметрів 6-7.
Ну, хватить, що це багато.
Да, я думаю, да.
Ні, нормально, дядь Вась.
Я так, раз.
Нормально.
Чи чуть-чуть, може, на центральному піднімемо. Трошечки, трошечки. Земля влажна, лучше зійде. А ну рийтеся, я щас.
А де він був?
Ось, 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 ось.
Ага. Давай досипемо.
Що хочу сказати, 50 грам Гранстара він видержує сміливо, можна взагалі не боятися. Ну і вибрали ми ділянку, чому тут зараз сіємо з компанією Еліта Селект, бо ми сіяли, як повторюсь, перший рік тут і вирішили повторити, тому що, ну, знакова така дата була, 21 рік, і зараз знову співпраця, все. Не реклама, зразу кажу, як є. Ну і якість насіння показує, що можна сіяти і треба сіяти.
Ще хотів тобі один задати вопрос. По твоєму краю, тут вокруг твого краю, дуже багато людей там закуповують нашого насіння, і ти якби плюс-мінус всіми ведеш там общий діалог і знаєш, що у них всипало там. Вони задоволені чи не задоволені? Одним словом.
Одним словом, по тому році дуже задоволені. По тому.
Задоволені. Потом.
Альфа не уступила Саксону. Саксон і Альфа не уступили імпорту, а навіть були краще. І хто хоче, ви знаєте, де я живу, ось одемо ділянка на балці. Приїхали, подивились, будуть таблички. Будуть дуже багато в степу. Теж, я думаю, ви мені таблички дасте, бо хто буде проїжджати, все побачить.
По-любому, по-любому.
Ми сіємо в середньому, у мене буде, іменно у мене в цьому році, Саксона і Альфа десь посіяно в районі 35-36 гектарів. То я думаю, для вас це щось означає. Я думаю, якби була якась проплата, я б такі площадя не сіяв. У мене Еліта Селект в середньому 85% в цьому році засіяно було. То я думаю, кому цікаво, можете приїхати на уборку, можете приїхати подивитися, кому цікаво. Я думаю, ви ще серед літа приїдете, подивитися.
Обов'язково, ми ж тут катаємося якби і показуємо все.
Да, покажемо сходи, показуємо вам, як все є насправді, сіємо з удобривами. Буде нітроамофоска 10, 12, 12.
Кстати, які добрива даєш? А по скільки кіл?
В середньому зараз десь по 85.
По 85.
Да.
Це вже прогрес, як говориться.
Ні, ну для цього року так, тому що всі сіють без, а ми мусимо вже сіятись.
Ну,
Ну і якщо ти хочеш мати гарний, друже, врожай, то як не крути, треба давати. Якщо не дай в тому році без удобрень і давало по 25, 27, в людини в тому році в одної з Новогригоровки, що ти відправляв 25 мішків, в нього соняшник, щоб ти розумів, 8 років підряд соняшник по соняшнику.
згоден з тобою. Так він мене ось недавно теж замовив.
І він йому дав 25 без удобрив.
Це Саксон чи Альфа, напомни?
Саксончик був, саксончик, да.
Саксончик, да?
І він задоволений остався, просто бомба.
Дуже приємно, друже.
Я рекомендую всім. Глибина ідеальна, волога є.
Загортай.
Да.
Разом.
Разом.
До урожаю. Так. Дякую за співпрацю.
Будемо обов'язково будемо надалі.